Тож ми сподіваємося, що Укрзалізниця, як тільки відновить десь під'їзні шляхи, то надасть нам можливість тримати їх певний час в рефрижераторах, тому що саме в вагонах рефрижераторах, тому що їх реально дуже багато. Давайте я просто а, от такий розповім приклад із Сєвєродонецька. А, справа в тому, що в Сєвєродонецьку, коли вже його окупували, а, інфраструктури водопостачання не було, тому вони розпломбували свердловини. І почали люди пити воду, ну, звичайно, зі свердловин. Вони масово почали хворіти. В них набухали язики, в них дуже, ну, в деяких було там запаморочення, розлади шлунку, там кишкові всі захворювання. Навіть приїхали лікарі з Росії в важких захисних костюмах для того, щоб вивчати, що відбувається. А все дуже просто. Настільки було багато навколо Сєвєродонецька загиблих, яких не забирали, що вони просто почали розкладатись, і ті частини пішли в землю і е, зіпсували ґрунтові води.